Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та корисну овочеву страву брюссельську капусту разом з картоплею, запечену в духовці. Нам знадобиться чотириста-чотириста п'ятдесят грам брюссельської капусти, двісті п'ятдесят грам картоплі та по одній чайній ложці солі, сухого часнику та паприки. Також знадобиться пів чайної ложки базиліку та три-чотири столові ложки оливкової олії. Можна замінити на звичайну. Брюссельську капусту я вже підготувала, зняла верхні два-три листочки, обрізала ось тут качанчик та промила. І щоб сто відсотків не залишилось ніяких жучків, залила водою і залишила на двадцять хвилин у холодній воді. Картоплю нарізаю на невеликі шматочки, а капусту залишу так, як вона є. Якщо ви маєте більш більші качанчики, то потрібно розрізати навпіл. Змішую картоплю та капусту і додаю сіль, сухий часник, паприку та базилік. Також вливаю олію і ретельно перемішаю. Овочі перекладаю у форму і запікатиму тридцять-сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах.